Привіт! Сьогодні буде дуже коротеньке відео, тому що зараз літо, хочеться чилити, і мені взагалі нічого не хочеться робити, тільки ходити десь на дворі і ловити ті сонячні дні, які так швидко минають тут в Естонії. Вже майже середина літа, а сонця ще толком і не було. З другого боку, літо в Естонії досить приємне, приблизно весь час плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, так буває іноді п'ятнадцять, буває іноді під тридцять, але це там дуже рідкі дні. До чого я це веду? Що я хочу поділитися з вами двома такими своїми улюбленими локаціями, де зустрічати захід сонця. Можна за гроші, можна безкоштовно. Тим паче, що сонце сідає досить пізно, тобто там після десятої, після одинадцятої, зараз вже друга половина літа, то буде трошки раніше сідати, десь в серпні вже буде сідати пів на десяту, о десятій. Навіть якщо ви працюєте до восьмої, то у вас все одно є час сходити, помилуватися заходом сонця, трошки розслабитися, трохи посидіти і робити нічого. Отже, перша місцина – це Таллінський порт. Його реновували десь два-три роки тому і, власне, з порту зробили зону для прогулянок, або, можна сказати, суцільний оглядовий майданчик. Дуже багато місць, де прогулятися, де посидіти. Дуже цікава площадка для дітей, можна, тобто, з дітками прийти, їх там залишити, бавитися, самому, ну, трохи посидіти, подивитися на море, на кораблі, які заходять в порт. Так, вимушених переселенців я цією місциною не здивую, тому що Пагуласабі, тобто організація, яка опікувалася вимушеними переселенцями з України тут в Естонії, вони розселяли людей на величезний паром, і люди жили в каютах по три місяці, або це якихось обставин навіть іноді більше, допоки вони не могли знайти собі житло. Так, можливо, проживання на кораблі – це опція не з найкращих, але місцина тут реально дуже-дуже чарівна. І якщо ви тут в Естонії або в Талліні і запрошуєте дівчину на побачення, то сто відсотків можете брати її сюди і не прогадайте. Або якщо ви приїхали в Таллін на день-два і гуляєте по центру міста, по старому місту, то зі старого міста десь хвилин п'ятнадцять-двадцять пройтися сюди в порт також буде непогано. Тут є досить гарний ресторанчик Eleven Ocean або Ocean Eleven. Так, виглядає він таким fancy трохи, але насправді ціни в середній як по місту. Поїсти з келихом вина буде коштувати десь євро двадцять-тридцять на людину, ну або просто можна посидіти там, попити вінішка. Або, звісно, ви можете взяти з собою безалкогольне або алкогольне, але обов'язково приховайте так, щоб це виглядало, наче то ви з собою взяли чай чи каву, чи якийсь безалкогольний напій. Ну і можна, звісно, сендвіч з собою взяти, знайти собі такий затишний куточок і посидіти, помилуватися заходом сонця. І стандартна порада тут, навіть якщо ви йдете влітку, взимку я не пораджу вам сюди ходити взагалі. А от якщо ви йдете влітку, то все одно беріть з собою якусь таку курточку, яка буде не продуватися, або такий светр, в якому ви будете захищені від вітру, тому що навіть влітку біля моря в порту достатньо прохолодно. І якщо ви будете довго сидіти, то є великий ризик підхопити якусь застуду. Друга місцина теж, можна сказати, в порту, але в досить маленькому порту. Це, це квартальчик Ноблесснер. Так, я дуже люблю цю місцину. І тут я буваю частіше, тому що Ноблесснер набагато ближче до мого дому, і я часто ходжу туди гуляти просто з собакою. Квартал реновували десь років десять тому і продовжують активно забудовувати. Можна сказати, що тут така одна з найбільших концентрацій дуже дорогої нерухомості. Все таки досить стильне і, звісно, нове. Ціни на нову нерухомість в Естонії взагалі неймовірно космічні. Маленька квартирка буде вам коштувати двісті п'ятдесят-триста тисяч, тобто це така, знаєте, студія, де у вас плита в ліжку. А щось побільше, то може коштувати і півмільйона, і мільйон. Тому так, тут такий трошки гламурний квартал, але вам не потрібно багато грошей для того, щоб прийти тут прогулятися або посидіти в кафе. Кафешок тут, я не можу сказати, що тут повно, може десь з десяток. Є три таких основних, які б я порадила. В них відкриті такі майданчики, які виходять прямо на, не можу це сказати, Маріну, тому що там три квадратних метри тої гавані. Ну, скажімо так, виходять на парковку для яхт. В кафешках ціни десь, ну, приблизно такі самі, як по місту. Середня вартість, наприклад, на коктейль буде десять євро. Тому зважайте, якщо ви йдете туди. А от без грошей також можна посидіти прямо тут. Є дерев'яні сходи прямо до води. Люди дуже часто просто приходять зі своїм, наприклад, не знаю, що там вони наливають собі в термоси, можливо, чай, можливо, щось інакше. Просто сидять, п'ють, розмовляють, і ніхто вам і слова не скаже, і це виглядає досить гармонійно. Куди б я ще порадила тут зайти, то це в кафешечку на старому човні, яка знаходиться прямо напроти оцих трьох ресторанчиків. Треба трошки обійти і пройти по пристані. До речі, ця пристань, вона використовувалась військовими кораблями не так давно ще. А зараз всі кораблі поприбирали і залишився ось один такий раритет, на якому зробили ресторанчик. Ви маєте зважати на те, що цей ресторанчик облюбували такі хіпстери-хіпстери. Меблі в тому ресторанчику всередині, в приміщенні, залишають бажати ну набагато кращого, тому що не всі стільці такі комфортні, далеко не комфортні. І знову ж таки така порада, якщо ви йдете, то Обов'язково вдягайтеся і в кафешці на кораблі не розраховуйте, що вам вистачить пледу, тому що пледів у них теж дуже-дуже-дуже мало, і за тими пледами там полюють, вихоплюють. Але посидіти назовні на палубі досить приємно там. Також ціни такі середні, достатньо смачно, але незалежно від місцини, де ви тут сядете, ви все одно побачите той неймовірний захід сонця на Балтійському морі. Сподіваюсь, я вас заохотила піднятися з дивану, вийти з дому і піти погуляти, прогулятися, насолодитися цими літніми днями, тому що вони дуже-дуже скоро минуть. На цьому буде все. Будь ласочка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!